Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо розглядати способи набору петель. І пропоную розглянути спосіб без використання довгого кінця ниточки. Для цього беремо ниточку в праву руку за кінець, за кінчик ниточки, обгортаємо вказівний палець зверху, знизу до гори, далі від себе обгортаємо великий палець і фіксуємо ниточку. Беремо одну спицю, вводимо її зі сторони великого пальця під сформовану петельку, захоплюємо ниточку, яка йде від вказівного пальця, просуваємо ниточку через петлю великого пальця, скидаємо петельку з великого пальця і підтягаємо ниточку. Таким чином, у нас перша петля вже сформована. Переносимо спицю у ліву руку, хвостик притримуємо вздовж спиці, беремо іншу спицю, вводимо знизу до гори в петельку, захоплюємо ниточку та протягаємо через петлю. Таким чином, у нас сформувалося дві петельки. Петлю з правої спиці вдягаємо на ліву спицю. Далі пропоную, раджу сильно не затягувати, щоб зручніше було потім працювати. Далі вводимо спицю між двома петлями на лівій спиці, підхоплюємо ниточку та протягаємо між двома петельками. Одягаємо сформовану петельку на спицю. Далі знову правою спицею вводимо між двома наступними петлями, підхоплюємо ниточку та витягаємо. І ось таким чином відбувається набір. Ми працюємо лише з ниточкою, яка йде від мотку, і набираємо необхідну нам кількість петель. Постійно вводячи спицю між двома крайніми петлями, підхоплюємо ниточку від мотка і протягаємо її. Далі вдягаємо цю петельку.
В цьому і заключається цей спосіб набору петель. Ви набираєте необхідну вам кількість петель, і коли кількість петельок набрана, просто починаєте в'язання. В'язання розпочинається за цим методом. Перша петелька знімається, не пров'язується як кромочна, далі пров'язується вже так, як вам потрібно за малюнком, наприклад, всі лицьові. Я пров'яжу один рядочок, щоб було видно, яким чином виглядає цей набраний край уже у в'язанні. Єдине, що старайтеся дуже туго не набирати, тому що і так зручніше буде і при набору петель, і при в'язанні першого краю. Ось такий вигляд має набраний край з лицьової сторони, зі зворотньої сторони. Зі зворотньої виглядає як виворітні петелечки. І ось так виглядає він збоку. Якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайку, поширюйте, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Творіть у задоволення, попереду багато цікавого. Рівних вам петель!